Чому тайм-менеджмент і штучний інтелект – це таке потужне, препотужне поєднання? І чому ми їх з'єднуємо? Дивіться, коли я розповідаю про тайм-менеджмент, я завжди кажу, що головне в твоєму житті, щоб ти використовував час свого життя, щоб ти його використовував з користю, щоб ти був задоволений, щоб в тебе була радість, щоб ти був щасливий від того, як ти його використовуєш. А що таке штучний інтелект? В першу чергу це час, це швидкість. Тобто за допомогою штучного інтелекту ти можеш з такою швидкістю робити, працювати, отримувати результати, що це просто ненормально, от просто ненормально не дивитися в сторону штучного інтелекту для того, щоб підвищити свою продуктивність. Чи може він вам допомогти в тому, щоб ще і ефективно працювати? Ну, ви знаєте, якщо ви вмієте працювати зі штучним інтелектом, якщо ви його навчили, якщо він знає, чим ви займаєтеся в житті, то він дійсно може вам давати класні поради стосовно вашої стратегії. Тому що ефективність – це що? Це коли те, що ти робиш, дає тобі належний ефект, тобто той результат, який тобі потрібен. А від чого залежить потрібність цього результату? Вона обумовлена тим, наскільки цей результат тебе просуває до цілі. То от все з цієї точки зору, чи допоможе тобі штучний інтелект бути більш стратегічним, більш ефективним в тому, що ти робиш і як ти робиш, я не впевнена, якщо ти не вмієш їм дійсно користуватися, якщо ти його не навчив, якщо ти його не підготував як свого стратега. А от те, що стосується продуктивності, тобто кількості роботи, і щоб ця робота була якісна, і щоб ти зробив багато, і щоб ти не втомлювався, і щоб ти отримав задоволення і від того, і від цього, щоб в тебе залишався час на те, щоб провести час зі своїми рідними, для того, щоб навчатися, для того, щоб займатися спортом. Ось тут штучний інтелект – це просто спасіння, от просто спасіння, тому що він же дає до 15 годин часу на тиждень. Можете собі уявити, що в тебе в кожному тижні більше на 15 годин. Якщо ми це поділимо, то у нас виходить, що по 3 години на добу ви отримуєте за допомогою штучного інтелекту. Ну це просто круто. І тому ми поєднуємо штучний інтелект і тайм-менеджмент. На нашому тайм-менеджменті ми Навчаємо вас тому, як вам правильно розподіляти свій час, тому що ви ж розумієте, штучний інтелект за тебе це не буде робити. Він може дати тобі пораду, але він не змусить тебе виконувати ці поради. Тому людина спочатку навчається тайм-менеджменту, потім ми їй даємо помічника, який потім їй допомагає в цьому тайм-менеджменті. Тому що, ну, дійсно, він пам'ятає, він контролює, він може нагадати, він може порахувати, він може навіть порадити. Але, от, наприклад, штучний інтелект хроноріз, якого ми даємо на нашому навчанні по тайм-менеджменту, він завжди опитує, які в тебе цілі, що ти хочеш, любий користувач. Ти мені скажи, я буду тобі допомагати туди рухатися. А якщо у вас немає власних цілей, ви не знаєте, ну як він вам допоможе? Просто для того, щоб порахувати, скільки ти сьогодні був зайнятий. Ну так ти, якщо ти не був зайнятий, то ти і так це знаєш, якщо ти був зайнятий, то ти так само це знаєш. Тобто тайм-менеджмент – це фундамент. І багато людей, вони кажуть, в мене немає часу на все це. Правда, в тебе немає часу навчитися штучному інтелекту, тому що ти не вмієш тайм-менеджмент робити. Ну, давайте просто подивимося, де тут куриця, да? Де тут курка, а де тут яйце. А тепер ми з вами переходимо до наступної частини того, що я хотіла вам розповісти. Про те, чи можете ви навчитися штучному інтелекту без тайм-менеджменту. <laughs> Ну, я думаю, що у вас вже є відповідь, тому що нам же всі кажуть, що немає часу. От просто немає часу на навчання. Коли ми кажемо, що у нас навчання йде 6 годин, то в очах отакий от просто знак, такий от запитання, і така: о, де мені знайти ці 6 годин? Ну, як де? У нас люди знаходять 4 години на добу, коли вони у нас навчаються. Да, я знаю, що багато людей думають, ну навчання це ж довго, це складно. Да, це довго, це складно, але довго це означає, що ми навчаємо людину протягом 3 тижнів для того, щоб це було правильно, продуктивно і давало результат. І навчатися ви у нас будете по чуть-чуть. Ви будете кожен день навчатися всього-навсього 15 хвилин, і ми будемо це контролювати. І за 15 хвилин ви будете 15 хвилин на день. Ви будете відбудовувати свою власну систему керування часом. І поступово-поступово ви будете її опановувати все краще, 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 а ми будемо вам цьому допомагати. Тобто ми вас ніколи не кидаємо, хоча наше навчання, воно в онлайні, але ми вас ніколи не кидаємо, ми вас не залишаємо наодинці. У нас немає там такого там, куратора в чат GPT чи бот якийсь, який там каже не знамо що, бо в нього скрипти такі закладені, так само не знамо що. Ні, у нас куратор – це жива людина. І ця жива людина перевіряє твої роботи, дивиться, як ти розпланував свій день, і каже тобі, що тобі потрібно виправити для того, щоб в тебе вийшло те, про що ти мрієш. Щоб твій день склався так, як ти хочеш. Тобто ми тебе контролюємо, да, в онлайні, зараз це в телеграм-каналі, да, ти подивився завдання, тобто ми даємо, воно у нас як побудовано, 7 ступенів, кожна ступень проходить 3 дні. І на початку кожного ступеня ти отримуєш коротеньке відео, 15 хвилин максимум, про те, про що ця ступінь і що на неї робити, і чому це так. Тобто там буде, дійсно, там буде теорія, але там будуть так само приклади. І ці приклади будуть тобі показувати, як це зробити. А після того ти отримуєш завдання зробити це для себе. І ти робиш це для себе. І наш куратор дивиться, як ти це зробив, і він тебе коригує. Да? І ти це робиш 3 дні. І поки в тебе це не виходить класно. Да? Тобто 3 дні ти працюєш над одною маленькою частиночкою. Ми тебе перевіряємо, і після того, через 3 дні, додається другий ступень. Тобто до цієї частиночки додається наступний крок. І знов так само, трохи теорії, приклади, як це зробити, завдання ти робиш, впроваджуєш. І все це стосується твого життя. Тому що, коли ми говоримо про тайм-менеджмент, ми говоримо про те, щоб в тебе був час на своє тіло, щоб в тебе був час на свою особистість, щоб в тебе був час на свою родину, щоб в тебе був час на свою роботу, щоб в тебе вистачило часу на свої духовні намагання, там, устремління і бажання, і щоб ти не випадав з суспільства. І друзі, і всякі групи, і асоціації, і волонтерство, і так далі, і так далі. Тобто так, щоб у тебе вистачало часу на все. І це те, що ми контролюємо. І по крокам, по крокам, потрішечки ми тобі даємо все більше і більше і більше знань, але це знання не теорія, а це знання, які ти прямо одразу в життя впроваджуєш. Тобто ти навчаєшся правильно робити, складати перелік задач, списки задач. Далі ти навчаєшся тому, як правильно рахувати час. Ти навчаєшся тому, як розставляти пріоритети. І ти розставляєш, да, розумієте, да, це не просто поговорити, це просто це зробити. Ти розробляєш, ставиш, ми тебе коригуємо, і ти починаєш це робити все краще і краще, і краще, і краще. От з цього складається наше навчання. І це не окремі 3 тижні, які ти вириваєш з свого життя. Це 3 тижні твого життя по-іншому. І в цей час ти просто звикаєш до того, щоб жити по-іншому. І от це головне, чим ми пишаємося, що твоє життя змінюється разом з нами. І ми так само даємо штучний інтелект, але ми його даємо тоді, коли ти вже розумієш, в чого складається операційний тайм-менеджмент. І тоді ти отримуєш від нас двох помічників. Спочатку ти отримуєш помічника, який допомагає тобі в операційному тайм-менеджменті, а наприкінці ти отримуєш помічника, який допомагає тобі в мріянні, в створенні свого бачення. І нас часто Ну, з вдячністю нам про нього кажуть, ваш дрімер – це щось, це психотерапія, тому що я з ним працюю і плачу, і сміюся, і так далі. Ну, це правда, я його таким зробила, щоб дійсно він був як психотерапевт для людини. Ну, от і все. Тобто це те, як ми поєднуємо тайм-менеджмент зі штучним інтелектом, і це просто неймовірне поєднання, тому що вони один для одного начебто створені. Ну, тоді просто давайте записуйтесь, проходьте навчання. І ви знаєте, от що цікаво, що коли тобто на навчанні тайм-менеджменту ти вже отримуєш штучний інтелект. І коли ти побачиш, як він працює, як він тобі допомагає, то в тебе проходить оця таке ставлення до нього, що це не для мене, або це якась нова штука. Слухайте, штучний інтелект вже прийшов. Нова ця штука, не нова ця штука. Він же в нашому житті, ми його не позбавимося. Єдине, що ви можете зробити, навчитися їм користуватися. Ну все, тайм-менеджмент плюс штучний інтелект – це компанія BogushTime. Я вас чекаю.